Я з чарівного міста Бровари. Зараз проходжу службу на Чернігівщині. Все життя моє пов'язане з спортом, таке, так, більшість життя, скажімо так, з дитинства. Займаюся спортом. Спочатку це була боротьба, і також за першою освітою я тренер з боротьби. Потім були різні види боротьби, контактні види спорту. Потім я прийшла в бокс. <laughs> Наразі, як я займаюся спортом, скажімо так, коли я на мирних територіях, <laughs> звичайно, це не проблема. Зараз я в такому регіоні, де, в принципі, головне бажання, можна займатися скрізь. Це складно, бо постійно щось там літає і так далі. Звичайно, я враховую цей фактор, часто після заходу сонця, якщо я там хочу пробіжки і так далі. Тренуватися я вмію сама. Інколи так не вистачає спаринг-партнерів, якщо я, коли я готуюсь до змагань, наприклад, я в тому році вже виступала, перебуваючи на службі в зоні бойових дій. <laughs> Останні мої змагання були в травні, в травні двадцять п'ятого року, так, чемпіонат Європи. Так, я на ньому перемогла. Так, це з єдиноборства, комбат самозахист ІКО в розділі бокс я стала чемпіонкою Європи. Військова служба в мене розпочалась з дві тисячі сімнадцятого року, як я прийшла в Державну прикордонну службу України. Це був набір на нове обличчя кордону, найперший набір для аеропортів столичних. До цього я декілька років працювала вже в Національній поліції, а також в міліції. Тому, скажімо так, саме служба, я вже служила на той момент, мені подобалось, це також було моє покликання, але дуже зацікавилась, скажімо так, цією реформою і вирішила спробувати. На той час я знала так поверхнево, чим займаються прикордонники. Вирішила спробувати. У мене це вийшло успішно. І з тих пір вже більше восьми років проходжу службу в Державній прикордонній службі України. Рідні, як віднеслись до цього, вони звикли до мене. Я завжди приймала радикальні рішення. Повномасштабне вторгнення я зустріла на Київщині. Я сама по місцю проживання, в місті Бровари. Нас всіх також підняли за загальною тривогою. Ми прибули до своїх місць несення служби. Потім частково нас, жінок, на посилення західного кордону направляли. Ми проходили декілька місяців службу там, а вже потім я була, перейшла на службу в Чернігівський прикордонний загін. Я прийшла на службу, я інструктором з фізичної підготовки і спорту. Скажімо так, це, так як це моє друге покликання, я певний час навіть тренером працювала в цивільному житті, то я зайняла цю посаду, і я була в відділі підготов... бойової спеціальної підготовки штабу. А вже звідти я прийшла саме на прикордоння в зону бойових дій. Мені не було страшно, жінок до мене там не було, немає, на таких посадах немає жінок. Зараз я більше працюю з людьми, м, з- зі зброєю, скажімо так. За- Зараз зовсім інші виклики, і у Державної прикордонної служби з- набагато пош- розширились її задачі, виклики перед нею стоять, і ну, ск- с- набагато складніша стала служба, але набагато цікавіша особисто для мене, набагато цікавіша. У мене зараз лише робота, <laughs> моя сім'я за чотириста кілометрів від мене. Так, у нас так в таких умовах зараз, як виявляється, не лише чоловіки. Так, у нас і жінки є, і я не єдина така в своєму роді, що дитина окремо, у мене є дитина, так, вона зараз перебуває вдома. Е, поєднувати, ну, на даний момент май-, майже неможливо, я бачу там декілька разів на рік. Але я розумію, чому я зараз це роблю. Скажімо так, до війни була інша ситуація. Зараз ми, я розумію, що потрібно всі сили, всі ресурси. Ми на перемогу, а потім все інше, скажімо так. Я, ну, скажімо, намагаюсь підтримувати зв'язок, ми постійно розмовляємо і так далі, там по відеозв'язку і так далі. Це складно, це складно морально, але вони знають, що вони на мій вибір ніяк не можуть вплинути, не моє перебування зараз, де я перебуваю, вони не можуть вплинути, тому що це моє рішення. Коли в мене відпустка, то так, максимально ми максимально з сім'єю проводимо, відпочиваємо, е, подорожуємо Україною, там всіх рідних, близьких побачити і так далі, бо в мене тут взагалі ні, рідних, близьких нікого немає, з іншого регіону. Я свою службу дуже люблю, і навіть перебуваючи в відпустці, я постійно виходжу на зв'язок, щось там з'ясовую, так дізнаюсь, бо все одно хвилююся за людей, цікавлюсь і так далі. Жінкам складно на військовій службі, я б навіть сказала, дуже складно, але не так складна сама служба, як складно саме боротися зі стереотипами. Жінок все, все ще сприймають як виняток, а не як правило у війську. Хоча жінки були і до повномасштабного вторгнення, і до початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році, і вони були в різних військових формуваннях і так далі. Складно, тому що до, до нас відношення. Ми повинні постійно доводити свій професіоналізм, постійно, під, постійно підтверджувати. З жінок вимагається двісті відсотків віддачі на роботі. Якщо ти професіонал, то ти професіонал. Тут немає різниці, жінка ти чи чоловік. Я сама зараз на-, знаходжусь на такій посаді, що я одна жінка, на весь на, на наш підрозділ, на такій посаді я одна. Це вже прорив в зоні бойових дій, що я на такій посаді. Але, скажімо так, цього мало. Але я, я бачу, я відчуваю, що все ж мені не дають все, що я хочу зробити, навчитися, тому що я жінка. Так.
Для мене бути сильною жінкою – це поєднувати все, скажімо так. Для мене всі жінки дуже сильні, я їх вважаю дуже сильними. І навіть, притом різноманітні жінки. Кожна жінка, вона сильна по-своєму. Домогосподарка, навіть яка вдома знаходиться, повністю бере все на себе, особливо, якщо зараз чоловік перебуває там на війні і так далі. Це для мене взагалі такі жінки, ну, дуже сильні. А тим паче, я взагалі, мене не можна закрити, скажімо так, в приміщенні, я б на таке в житті не погодилась. Тому для мене це максимально складно, я вважаю, скажімо так. Тому що я звикла, що постійно потрібно чимось таким займатися максимально. У мене декрет був дуже маленький, коротенький. Я без, швидко дуже повернулася на службу. Всі жінки дуже сильні, всі е, жінки дуже розумні. Деякі, так, скажімо, вони роблять вигляд, що вони слабкі, але все ж я не вірю, що є слабкі жінки. Що я хочу порадити жінкам і дівчатам, які хочуть прийти на Державну прикордонну службу України, приходьте. Я б порадила, особливо зараз, підготуватися, щоб прийти підготовленою і, скажімо так, показати, що ти здатна, що ти, ну, йдеш не саме на офісну роботу, що ти хочеш зараз, що ти хочеш приймати участь в обороні, що ти готова і так далі. Зараз дуже багато різних тренінгів проводиться і по тактичній медицині, і зі стрілецької підготовки. Вірити в себе, <laughs> я б порадила не слухати нікого, ні родичів, ні там, якщо ви прийшли там в центр комплектування, від вас відмовляють, якщо ви вирішили для себе йти до кінця.